Всім привіт! Це канал topprojectone, і сьогодні ми розпакуємо mi Air Purifier Pro. Як е, можна сказати, це дуже актуальна е, техніка для кожного будинку, тому що всі ми маємо дихати свіжим і чистим повітрям. Давайте ж подивимося, що у нас тут в коробці. Досить такий масивний е, варіант, тому що це Pro-версія. У нас є якісь інструкції, Багато-багато цікавих інструкцій. Подивимось, зарядний кабель, сам наш пуріфер, кольчику. І спробуємо. Не так уже і просто його вийняти. Так. Подивимось. І так, чудовий чехол і ось наш очищувач повітря. Чому це про-версія? Тому що е, від своїх попередників вона відрізняється е, більшою потужністю. А саме розрахована до шістдесяти квадратів. Давайте більш детальніше до нашої конструкції. З тильної сторони знаходиться у нас сенсор датчику пилу, який визначає забрудненість повітря, а також е, відділ для самого очищувача, фільтра. І е, для кабеля зарядки відділ. Тут у нас знаходиться він замкнутий на такий замочок, і є можливість вийняти, подивитися. Ось такий у нас фільтр з датчиком Rift. Це означає, що е, при скиданні, тобто він має термін придатності близько півроку, шести місяців, і автоматично замінюючи фільтр, вам не потрібно е, скидати режими. Тобто він автоматично рахує час придатності. Всередині наповненість є е, вугіллям, також середня прослойка, яка пропускає, не пропускає, точніше, пил. Так, чудово. Давайте встановимо і подивимося. Замикаємо. Надійно встановлено. Закриваємо кришку і підключаємо кабель живлення.
Ось він тут знизу так знаходиться. Є. Що ж, давайте вмикати. І вмикається він або автоматично, або натисканням кнопки зверху. Також зверху присутній датчик освітлення, який відповідає за те, наскільки яскраво світиться наш екран. Ось вказано відсоток використаного ресурсу фільтру. А також, коли світиться зеленим, у нас вказує на те, наскільки забруднене повітря. нуль нуль один – це у нас показник досить чистого повітря. Також дана модель вказує температуру повітря в приміщенні, вологість та є датчик підключення Wi-Fi, а також режими. Режими є у нас автоматичний, є нічний режим більш тихий і є додаткове налаштування.
Дистанційне керування відбувається за допомогою додатку Smart Home. Ми бачимо наші пристрої, підключаємося. І тут є варіанти можливості вибору автоматичного режиму керування, нічного та індивідуального, які можна налаштувати для себе. Також є режим вимкнення звуків, вимкнення екрану C D та батьківський контроль, що дуже є корисним, коли у вас є діти.
Отже, для того, щоб перевірити, наскільки добре працює наш девайс, наразі ми бачимо, що якість повітря майже відмінна, нуль нуль чотири. Це означає, тут є три варіанти: або зелений – це якість повітря в нормі, оранжевий – це незадовільна якість, вона коливається в межах від сімдесяти до ста п'ятдесяти, і починаючи з двохсот це крити-, до шестисот це критична забрудненість повітря. І е, зараз у нас буквочка А це налаштований на автоматичний режим, і влаштуємо невеличкий експеримент, влаштуємо е, задимленість і чи спрацює, і наскільки швидко очистить наше повітря даний пристрій. І так, ми можемо бачити, що е, забрудненість піднялася аж до п'ятисот, а це досить багато, з'явився червоний режим. І засікаємо час, за скільки даний прилад справиться.
з своїм завданням. За десять хвилин ми можемо побачити, що майже наші показники в нормі в зеленій зоні.
За більш детальною інформацією про специфікацію товарів можна прийти на сайт інтернет-магазину Алло і в відділі «Побутова техніка, очищувачі повітря» обрати ці моделі, які вас цікавлять для порівняння, та подивитися їхні детальні характеристики.
Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал та ставте лайки.